Всім привіт! Сьогодні ми вирішили відповісти на найпопулярніші питання, які задають нам що на майданчику, що в соціальних мережах. Привіт, Ярославе, чи готовий ти відповісти на питання?
Привіт, Ліля, привіт, глядачі, читачі, підписники. Всегда готов. Цікаво, що там буде.
Перше питання: з яких країн Європи ми найчастіше привозимо автомобілі?
Тут така легкотня. Я думаю, ті, хто підписані на нас в Інстаграмі, в Тіктоці, зараз посміхнуться, тому що вони вже чули відповідь на це питання. Ми привозимо частіше всього машини з Німеччини, Бельгії, Нідерландів. Зараз ще почали, ну, купили декілька варіантів Франції, але Франція — це та, що біля моря. Ті машини, які в центрі Франції, Париж там і в околицях, то стан, ну, набагато гірший, ніж в тих автомобілів, які там біля моря. Тому от якось так. В основній масі це Німеччина, Бельгія, Нідерланди.
Скільки часу займає доставка авто з моменту, наприклад, коли ми її тільки замовили?
Доставка авто. Дивіться, доставка авто займає 4 тижні. Чому? Тому що купуємо машини на аукціонах. Є своя процедура зняття з обліку. І процедура така, що документи йдуть окремо, машина їде окремо. Це все займає до 4 тижнів. Ми беремо з запасом, кажемо клієнту 4 тижні. Тобто, якщо ми сьогодні купили машину, через 4 тижні вона буде в Сумах на терміналі розмитнена.
Чи є зараз на даний момент якісь акції, знижки або спеціальні пропозиції?
Спеціальних пропозицій, акцій на зараз немає, а знижки є. Знижки є військовим, багатодітним, переселенцям. Це, ну, ми робимо знижки таким категоріям осіб в будь-якому випадку. Ще ДСНС сюди входить. Якщо приходите на майданчик, кажете, що ви військовий або ДСНС, то в будь-якому випадку отримаєте знижку.
Чи є можливість оплатити авто частинами або в кредит?
Оплати частинами, на жаль, у нас немає, а в кредит можна. Наші партнери – це OTP Банк, Акордбанк, Пумбанк і Сенсбанк можуть вас прокредитувати. Якщо у вас кредитна історія ну, нормальна, позитивна, то можуть дати розсрочку, можуть дати кредит.
Ми займаємося лише легковими автомобілями чи також мікроавтобусами і електромобілями?
Ми займаємось і легковими, і вантажними, і навіть спецтехнікою. Але, до прикладу, тут на майданчику легкові автомобілі, які запитують рентабельні варіанти до продажу. Да? Також ми привозимо вантажні автомобілі, там 3,5 тонни і більше, під замовлення. І, до речі, ціни у нас дуже приємні на такі автомобілі, комерційний транспорт. І плюс ми є офіційним імпортером, це ТОВ «Автоімпорт Укр», є офіційним імпортером. Якщо ви компанія, вам максимально вигідно у нас придбати, тому що, по-перше, ми платник ПДВ, по-друге, це повністю офіційно, ну як в автосалоні ви берете, просто у нас машини БУ. Ну от якось так. Привозимо будь-що, без проблем.
Питання із коментаря витягнуте, так би мовити.
Так.
У нас є сценік другий, такого блакитного кольору, і пишуть люди, одна людина точніше написала, чому так довго вона у нас продається.
Так. Я пам'ятаю цей коментар, він трохи звучить по-іншому. Чому навіть у вас, чому так довго цей автомобіль застоявся? Я його оглядав. Ну, по-перше, якщо клієнт його, вірніше, читач його оглядав, то він розуміє, що стан машини класний, тобто проблема не в стані. Ця машина, ну, затрималась на місяць часу. Я не рахую, що це прям так довго, тому що зараз, от серпень місяць, друга половина, це була час відпусток. Зараз перша половина вересня, діти йдуть до школи, ну, трошки не до автомобілів. Продажі є, попит є, але не прям так от масово. Тому, може, з-за цього і затримався, але точно проблема не в стані там або, ну, якби це якісь треті причини, які не від нас залежать. Тому що часто так от і машина класна, і все клас, але вона трошки затримується в продажу. В будь-якому випадку рано чи пізно все продається. І цей автомобіль буде проданий, і клієнти будуть задоволені. Можливо, ми слабо дали рекламу, може і так.
Ще питання, яке дуже часто задають саме на майданчику, що краще взяти, дизель чи бензин?
Ой, це прям індивідуально. Тут однозначної відповіді просто не може бути. Якщо конкретно я зараз, в мене поїздки там 1,5 кілометра на роботу, 1,5 додому, ще там десь щось може по місту. Я їжджу на електричці. Раніше їздив на дизелі. Якщо я їду на дальняк, я завжди їду на дизелі. Якщо б я їздив більше по місту і в мене немає можливості заряджати, або це була б одна машина в сім'ї, я взяв би, напевно, бензинову. Ну, тобто, от якось так. Зараз можна і дизеля брати свіжі, їздити по місту, це не проблема. Там є електропідігрів, типу електрофен, там, щоб вона швидко грілась. Вона там нема проблем з сажовиком, там це не як їзда в кредит, як багато хто говорить. Тобто, ну, це все більш індивідуально. Якщо ви хочете більш заощадити, їздити з більшою динамікою і на дальняк, коли ви їдете, була менша витрата палива, беріть дизель. Якщо ви противник дизеля, беріть бензин. Тому якось так. Я їжджу на електриці, до цього їздив на дизелі. От так.
Дуже часто питають, чи скручений у нас пробіг.
От якраз ті, хто з нами давно, ті знають, ми пробіги не крутимо і слідкуємо за тим, щоб були пробіги оригінальні. Ми ж, відповідно, і знімаємо ці відео в Ютубі, показуємо всю документацію і при наявності, при можливості, навіть не так, якщо ви маєте базу знань, знаєте, як це перевірити, то це ж можна без проблем. Ми ж показуємо на широку аудиторію, показуємо номер кузова і все інше. На всіх машинах пробіги оригінальні.
А як має виглядати 12-річне авто?
Ну, як на мене, це автомобіль повинен бути з рідним лакофарбовим покриттям. В будь-якому випадку на ньому будуть дефекти косметичні, тобто десь подряпина, десь царапина, десь скол, можливо, там скол на лобовому склі, десь в салоні, можливо, бути якась притертість. Тому що, ну, це все з досвідом, можу сказати, от на Меганах або на групі Рено, якщо салон шкіра текстиль, то 5 років або 150 тисяч пробігу лопається сидіння. Ну, це константа, від цього нікуди не дінешся. І 12 років, зрозуміло, якщо воно не після реставрації, воно буде тріснути. Але це не означає, що автомобіль не ідеальний. Тобто, ну, по-перше, це повинен бути оригінальний пробіг. По-друге, лакофарбове покриття оригінальне. От так я вважаю, так повинен виглядати ідеальний 12-річний автомобіль. От знімемо скоро вам відео на YouTube, як раніше. Я буду в головній ролі. Я вам буду презентувати автомобіль, ідеальний автомобіль на мій погляд, на мою особисту думку. Отак буде більш наглядно, я думаю.
Так, двигун 1,5 на Рено, проворот вкладишів.
Це така міф дуже старий, я його чув в 19-му році, після того якось вже закрилася тема, але зараз хлопці говорять, менеджера, що часто люди заходять на майданчик і піднімають цю тему. Ну, скоріш за все, це взяли десь із російських сайтів інформацію, тому що на зараз всі знають, що 1,5 дизель К9К це один із самих надійних моторів. І там про проворот вкладишів просто не може йти мова, тому що ці мотори їздять і по 700 тисяч, і взагалі міняють масла фільтра. Стосовно, ну, можливо, в 7-8 році були такі моделі, там, ну, були такі мотори, де провертало вкладиші. Я особисто на такі машини не потрапляв, і клієнти мої також. Ну, як мінімум, мені про це не говорили. Тому, я думаю, це міф, який вже давно розвінчаний і немає сенсу про це говорити.
І останнє найпопулярніше питання: чого так дорого?
Найпопулярніше питання, чому так дорого? Я вам скажу, що і для нас також дорого, але дешевше ніде взяти. По-перше, не ми ж диктуємо ціни. Ціни диктує ринок. І на зараз от ціни в Європі виросли. Якщо ви пам'ятаєте, от з нами ж багато підписників з 2019 року, і в 2019 році ми публікували той самий Меган 3, і цінник був там в районі 8,5, прям максимум. Да? На зараз це ціна від 8,5 до 9, а машина постаріла на 6 років. А все з-за чого? Із-за того, що кредитна ставка в Європі виросла з 2 до 9%, спрос на вторичку сразу виріс, є більший спрос, значить зрозуміло, що ціни виросли. Ціна дорожча там, високе розмитнення, плюс курс євро до долара на сьогодні 1,18, і от тут так стає цей автомобіль. Я всім раджу, коли ви говорите, до прикладу, дорого, Просто зайдіть, не обманюйте самі себе. Зайдіть на Mobile.de, це доступний, загальнодоступний сайт. Знайдіть автомобіль, який вас цікавить. Далі відкриваєте митний калькулятор, пару посилань, щоб зрозуміти, що вони там плюс-мінус одинаково рахують. І ви зрозумієте вартість машини плюс вартість розмитнення. А якщо, до прикладу, ви плануєте занижати митну вартість, от я вам скажу, я не раджу максимально це робити. Чому? Тому що от зараз ви чуєте, багато фірм на Західній Україні там поблоковані, забрали в них ліцензію якраз таки з-за цих всіх моментів. Тому робіть хорошо, знаєте, а погано воно й само получиться. Нам колись, знаєте, пропонували підробні сертифікати Євро One по 100 євро. Економія на розмитненні на свіжих машинах, ну там мінімум 500-600 євро. Да? Але я розумію, що це приведе до, ну, це шлях в нікуди. Це так само, як от займалися євробляхами, і коли до нас, верніше, багато хто займався євробляхами, але коли до нас це питання доходило, то я відразу казав, що ні, ми от, ну, машини на єврономерах не возимо. Чому? Тому що на той момент це було питання законодавчо не урегульовано, законодавець дав можливість їх розмитнити, але якщо б, до прикладу, цієї можливості не дали, то ці всі машини стояли б на штрафмайданчику. Тому от, ну, не треба ризикувати, треба робити хорошо, а як кажуть, погано воно й само получиться. Тому якось так. Без заниження митної вартості дешевше цін, аніж у нас, неможливо привезти.
Добре, дякую. Це були на сьогодні всі питання. А якщо у вас є якісь питання, то обов'язково пишіть їх нам у коментарях. Тому чекаємо на вас у нас на майданчику. І завжди раді.
Завжди раді. Дякую вам за увагу. Дякую всім читачам, глядачам за те, що коментуєте, за те, що пишете. Не завжди це якісь там позитивні коментарі. Я пропоную писати те, що думаєте, навіть якісь різкі коментарі. А ми поговоримо, як кажуть, в спорі рождається істина. Тому якщо вас цікавлять якісь питання, задавайте під цим відео, і на наступний раз ми, ну, надамо на них відповідь, які б ці коментарі не були. Тому от якось так, звертайтесь в автоімпорт. Ми не ідеальні, я вам скажу, але з кожним днем ми намагаємось бути все краще і краще. Тому звертайтесь, кому потрібен відповідальний підхід.
До зустрічі!
Завжди раді.